Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, присвячену визначній події. І ось що за подія. Завтра, 14 грудня, в Харкові відбудеться перша в історії України церемонія вручення Національної дитячої кінопремії «Сонячний гербарій». І напередодні ми зустрілися, щоб саме обговорити цю визначну подію для Харкова і взагалі для України. Спікери в нас сьогодні: Володимир Дягілев, засновник онлайн-кінотеатру «КіноБути», а також член Міжнародного центру фільмів для дітей і Європейської асоціації дитячих фільмів. Також Анна Курінна, деканеса факультету аудіовізуального мистецтва та медіатехнологій Харківської державної академії дизайну і мистецтв, доцентка, кандидатка мистецтвознавства, а також Олександра Блінкова, керівниця та режисерка Харківського незалежного музичного театру 057, акторка, сценаристка, продюсерка, членкиня Національної спілки театральних діячів України, а також викладачка Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Розпочнемо ми нашу розмову з пана Володимира. Прошу, пане Володимире, вам слово.
Добрий день. <clears throat> Дякую. Ну, розпочнемо, мабуть, трошки розкажу про саму кінопремію, а потім вже перейдемо до запитань. Кінопремія була започаткована на початку 2024 року. Засновником виступила онлайн-платформа «КіноБути». Це платформа, яка пропонує для вільного перегляду фільми, створені виключно дітьми. У дитячих студіях чи самостійно, але дітьми. Співорганізатором кінопремії виступила Харківська академія дизайну та мистецтв. А згодом партнерами, ну, ідею піддержали, партнерами виступили Національна спілка кінематографістів України та Спілка кінокритиків України. Мета кінопремії полягає у відзначенні та підтримці юних талантів, юних кінематографістів та допомоги їм просувати свої фільми, які вони знімають чи створюють анімацію. Кінопремія сама по собі, ну, наразі в Україні є декілька дитячих фестивалів, які поновили свою роботу вже після початку війни. Але кінопремія має декілька особливостей і декілька номінацій, які не притаманні кінофестивалям. Тому це зовсім інший формат. Він більше схожий, ну, напевно, на професійну вже «Золоту дзигу» або навіть на «Оскар», якщо ми можемо так казати. І тому ми прагнемо, аби кінопремія доповнювала саме фестивалі, як українські, так і міжнародні, і от у такій співпраці розвивали дитяче кіно.
Як відбувалося оцінювання? В нас, згідно з регламентом, є чотири категорії, ну, глядачів, оцінювачів. Це експерти, професіонали, ті, хто працюють у галузі на різних посадах, у різній якості, але ті, хто вже працюють. Потім це викладачі та керівники дитячих студій, це діти, які навчаються у студіях та вже мають якісь відзнаки там, чи з фестивалів за свої роботи. І це глядачі інтернет-кінотеатру «КіноБути». Ось поєднання всіх оцінок і дає потім результат по кожній з номінацій. Оцінювання відбувалося наступним чином, тобто був протокол оцінювання, і кожен член журі обирав у кожній номінації першу трійку, лише перше, друге, третє місце. І, відповідно, перше місце отримувало 3 бали, друге 2 і третє 1. І потім виводилась загальна сума, і хто набрав більше, той і переміг. І була така особливість, що у номінаціях ігровий, документальний та анімаційний фільм, якщо кількість балів збігалась, то перемогу мав отримати той фільм, який здобув більше уподобайок саме на порталі «КіноБути». Тобто вже голос глядачів був вирішальний у цьому контексті. Загалом цього року буде вручено 14 номінацій, 14 премій. Особливо хотів би звернути увагу, ну, на декілька, тому що, звичайно, є такі, ну, більш розповсюджені, там, кращий ігровий фільм, документальний, анімаційний, персональні номінації. Але хочу звернути увагу на номінацію «Краща режисерська робота», бо це, скажімо так, іменна номінація, вона носить назву «Премія імені Володимира Денисенка». Володимир Денисенко – це український режисер, педагог, така ну, знана в кругах людина, але широкому загалу, на жаль, не дуже. І що приємно, він жив у Харкові. В Вікіпедії написано, що, ну і в загальних істочниках, в відкритих написано, що він народився на Київщині, там, але, ну, чесно кажучи, я там з інсайдерських, з родинних, мені казали, що народився він саме у Харкові, хоча, ну, і не, ну, це й не мало для нас якоїсь там значної ваги не через це, але тим не менш. Потім під час війни батько пішов на фронт, вони переїхали з матер'ю на Київщину. Навчався він в інституті Карпенко-Карого, і навіть за успіхи у навчанні і свої сценарні здобутки отримав Сталінську премію, але у той же день, коли в інституті оголосили про те, що він отримав премію, його забрали як антисовітчика, і після півтора року катувань на 5 років відправили до табору. Після повернення він завершив навчання, і він стажувався у Довженка, товаришував з Параджановим. Ну, і тому ми вирішили от саме присвятити цю номінацію йому, аби показати цей зв'язок між минулим українського кінематографа і майбутнім, от тими зірочками, які наразі стають на шлях кіно і кіномистецтва. Ще хотів би розказати про, ну, вже коротше, мабуть, про такі номінації, як «Відкриття року». Це премія, ініційована спілкою кінематографістів. Вона вручається і вручатиметься особі до 21 року, яка проявила себе яскраво ну, своїм якимось індивідуальним баченням. Наступна – це премія «Вперше на екрані». Це, ну, якщо можна сказати, наше ноу-хау. Її нема ніде, ні на фестивалях, ні в інших преміях. Це для акторів чи актрис до 18 років, які вперше з'являються у професійному кіно. Тому що, звичайно, наша основна цільова аудиторія, діти, які займаються в студіях, вони знімаються у своїх фільмах, але це номінація саме для тих акторів чи актрис, які вперше з'являються у професійному кіно. Крім того, у нас є спільна номінація з Спілкою кінокритиків України. Як вони її називають, це молодший брат кінокола, бо вона носить назву «Анімаколо». І тут ми разом з ними намагаємось показати ну, важливість і зв'язок між професійною критикою і роботами, які роблять діти. Ми вважаємо, що це дуже важливо, коли діти можуть отримати відгук, фідбек про свої роботи от саме від фахівців, від знаних у світі, ну, кінопреси. Тому це така, як на наш погляд, дуже цікава і потрібна. І ще одна номінація – це премія за внесок у розвиток українського кіно та кіноосвіти. Ну, це вже тут може бути або персональна людина, або організація. Це як за вклад у розвиток, так і за, якщо ми кажемо про людину, то, ну, мабуть, за те, що у людини така життєва місія творити разом з дітьми, навчати їх, вносити якісь інноваційні методи навчання. Це так, да, давайте, так буде проще.
Можна одразу дати кілька запитань. А які взагалі вікові обмеження для цієї премії? Бо ви от кажете про якихось уже до 18 років. Я спочатку, якщо чесно, думала, що, можливо, там це буде там, до 14, наприклад, років, до 15.
Ні, вікові обмеження для усіх номінацій, для більшості так, номінацій до 18 років. Тільки номінація, яка у нас у співпраці з спілкою кінокритиків, там до 21 року, скажімо так, для студентів. І номінація за внесок, то там, звичайно, вже може бути будь-який вік.
Ще запитання, тобто це не обов'язково мають бути фільми, створені виключно дітьми, це можуть бути якісь, ну, звичайні, да, фільми, там, створені дорослими режисерами, але там, наприклад, грає актор, дитина, і вона може номінуватися на вашу премію, правильно?
Да, якщо, ну, це в різних номінаціях по-разному. Це більшість номінацій стосується саме для фільмів, створених дітьми. Але якщо ми кажемо от вперше на екрані, то там дійсно це професійні режисери, професійні, там, ну, актори це вже як режисер бере, але дитина там знімається саме в професійному, і там вік режисера не має значення, там для нас важен вік дитини.
Зрозуміло, дякую. І розкажіть, будь ласка, це діти самі подавали ці заявки, щоб долучитися до конкурсу, чи ви самі відбирали ці фільми? Як взагалі процес відбору відбувався?
Він відбувався паралельно, і ми пропонували, бо оскільки я також іноді буваю членом журі там на фестивалях і в Україні також, то фільми, які вигравали на фестивалях або особливо сподобались, то ми могли запропонувати студії подати їх на номінацію. Або ж студії, та й виконавці окремі могли самі подати, і оргкомітет вже розглядав, наскільки вони відповідають регламенту.
Дякую. І я думаю, можна передати вже слово пані Анні, так?
І з радістю.
Так, дякую.
Як ви долучилися теж, щоб ви розповіли, як ви долучилися до цієї премії?
Ви знаєте, в першу чергу мене дуже здивувала назва. Пан Володимир поділився зі мною цією ідеєю, і «Сонячний гербарій». Що це таке? Ви знаєте, я згадую особисто моє дитинство у цей час, і Згадую таке широке поле влітку, коли ти біжиш цим полем, бачиш різноманітні квіти, збираєш їх, кладеш у книжку, найкрасивішу книжку, а потім десь узимку, от як зараз, відкриваєш її, дістаєш ту квіточку і її запах, літній запах. Мені здається, що сонячний гербарій – це більше, ніж просто красива назва. Це наші згадки про дитинство, це зберігання пам'яті. Адже квіти, гербарій – все це пам'ять, а це зберігання миті, це дотик до душі глядачів. І особливо цікаво, що дійсно у такий час, коли у Харкові доволі зимно і сніжно, ми говоримо про квіти, ми говоримо про пам'ять, про літо, про дитинство. Це найкращий час для того, щоб згадати і надати новий ковток натхнення нашому новому поколінню. І це покоління не тільки конкурсанти, це і студенти, які долучилися до цього проєкту від факультету аудіовізуального мистецтва та медіатехнологій. А це молоді люди, які є в Харкові і за межами нашого міста. І для них це більше, ніж проєкт. По-перше, це перший для них проєкт, як для студентства такого рівня. По-друге, це можливість втілити свої ідеї. Це гарний досвід і це гарний поштовх для їх майбутнього. Адже сподіваюся, що проєкт надихає і їх самих. Тому для нас є великою честю доєднатися до цього проєкту, що наші студенти можуть і мають змогу доторкнутися до такої неймовірної ідеї. І, звичайно, що найважливіше, що ця ідея, вона народжена і вона житиме і живе у нашому незламному Харкові. Навіть під час війни, навіть під час тривог. Наші студенти роблять цей проєкт і наш колектив, і всі ми мріємо про втілення проєкту, про його довге життя, щоб попри все наше місто жило і попри все наші діти творили кіномистецтво.
Дякую. А скажіть ще, будь ласка, таке запитання виникло. Чи з усієї України діти брали участь в конкурсі, так?
Так, наскільки я знаю, правильно я кажу, пане Володимире?
Так, наразі з 14 регіонів України.
Ага. Але вирішили все-таки церемонію вручення проводити в Харкові, так?
Ми ізначально так планували, це була наша.
Ну, це дуже приємно так, тому що не хочеться, щоб місто випадало взагалі з усіх процесів, тим паче культурних.
Дякую, пане Олександро. Да, тепер щодо вас, <laughs> як ви долучились?
Так, ну я більше ще трошки розкрию, скажімо так, тему, яку почала пані Анна, тому що я саме викладачка студентів, які займаються постановкою цього заходу. І так, я дуже підтримую, погоджуюсь з пані Анною, що це неймовірно важливо. Важливо для студентів, до яких я доєдналася, вони вже третій курс, і я їх побачила, і ми познайомилися з ними, коли вони вже є третім курсом. Це дуже важливо, бо ми всі розуміємо, що вступили вони на перший курс 3 роки тому. І, на жаль, ми розуміємо, що 22-й рік, ну, я знаю, що кожен освітній заклад намагався все можливо зробити і дати якусь освіту, якісь знання, але я теж закінчувала, і я знаю, що таке режисура. Режисура і взагалі заходи, взагалі мистецтво і культура – це те, що потребує спілкування наживо. Спілкування, обміну досвідом, коли ти можеш багато чого надивлятися. Бо режисер – це та людина, яка багато чого бачить. Так, слава новітнім технологіям, ми маємо можливість дивитися інтернет, але там ще треба навчитися багато аналізувати і обирати з того всього великого потоку інформації. І оця кінопремія – це реально, це просто як таке, знаєте, світло, яке з'явилося. Бо онлайн-заходи робити так, їх теж можна зараз робити. Але ми всі розуміємо, що будь-який онлайн-захід теж потребує, це окремий такий вид. І все одно він починається з того, що ти робиш спочатку це наживо, і потім ти це транслюєш. А просто як же ти транслюєш це? Це вже окремий напрямок саме мистецтва і подачі саме заходів. І це так дуже класно, що є студенти, які знаходяться в Харкові, які бігають поміж тривог і виконують там ті задачі. Вони вже ж поки з такими очима, бо для них це, правда, великий захід і, ну, кінопремія, ціла кінопремія, де є 14 номінацій. Якщо залишити всі красиві ідеї, ми просто маємо <laughs> розуміти, я тут трошки про земні проблеми скажу, що 14 номінацій це дуже багато. І розібратися Кількість фільмів, там близько 55, якщо не помиляюсь, так, фільмів, зробити нарізки з усього. Ну, коротше, режисер – це насправді такий симбіоз багатьох складових. От, чим безпосередньо студенти зараз і насолоджуються, я сподіваюся. <laughs> Я сподіваюся, що це їх тільки надихне, бо ну, це класно, для них це класно, вони зможуть подолати, підкорити цю вершину, і це багатий досвід їм дасть. І я дуже вдячна пані Ганні, пану Володимиру за те, що, не дивлячись на всі реалії і все те, що відбувається навколо, є можливість робити отакі заходи. Так, в таких умовах, так, не так масштабно, як хотілося би, не з таким ресурсом. Але те, що ми намагаємося зараз зі студентами зробити, це зробити максимально все, що ми можемо від себе. І, ну, правда, вони вже трошки навіть в доброму сенсі хворіють, скажімо так, цією премією і ці чарівні нагороди, в яких ми намагалися з ними передати ту саму ідею, обіграти цю назву, щоб вона і в самому заході була, щоб трошки, щоб це не була просто така суха премія, кінопремія, бо, ну, зазвичай це щось в уяві глядачів таке, ну, трошки пафосне, серйозне, де червона доріжка і всі в довгих сукнях красуються, і хто там буде першим, Анджеліна Джолі чи Бред Піт. Наші Анджеліни і Бреди Піти – це наше майбутнє, це маленькі діти, і це дуже класно, що є така премія, тому що все складається з майбутнього. І зараз у цих дітей є можливість взяти участь в такій прекрасній кінопремії, а у інших дітей все одно, не дивлячись на те, що вони вже дорослі студенти, скажімо так, але все одно вони діти, і це наше майбутнє. І це, коротше, симбіоз всього найкращого, що може бути. І наше завдання, напевно, це взяти якомога більше кращого, світлого і все ж таки в ці трошки похмурі дні додати трошки променю сонця. Отак.
Дякую. А скажіть, будь ласка, взагалі, ви, я так розумію, віддивлялися теж фільми, правильно? І яка взагалі тематика, можливо, ви пригадаєте, що найбільше вразило в тематиках фільмів у, там, можливо, дорослому погляді дітей?
Насправді дуже багато. І там навіть, знаєте, Я скажу чесно, що я ж не є режисером цього заходу, я наголошую, я тільки куратор, споглядач, підтримувач, підштовхувач. <laughs> От. Тому і студенти багато передивились, тому що вони це все монтували, але навіть дивлячись на назви, ви знаєте, я багато заходів різних робила і спілкувалася з багатьма і дітьми, і молоддю, які там беруть участь в різних заходах. І ви знаєте, ці діти, які беруть участь в цьому фестивалі, навіть по назвам, якщо подивитись, вони дорослі. Це маленькі дорослі діти. Це, з одного боку, дуже сумно, що ці діти так швидко їм довелося, життя так склалося, і що їм довелося стати дорослими. Але я сподіваюся, що, знаєте, навіть такі часи зможуть їм дати можливість. Я сподіваюся, що кожна дитина, яка бере участь в цьому заході, вона все це подолає, всі ці часи, і просто вони стануть ще сильнішими. І народиться таке дуже потужне, сильне покоління, яке буде складатися, знаєте, не просто навіть в гербарії, що всі ці квіточки будуть збиратися, і це буде от то саме поле, яким якось пані Анна бігла, що це буде потужне, квітуче, так що ж запах буде, знаєте, чутно по всьому світу. Отак.
Дякую. А чи вдалося, да, от, чи багато було теми війни взагалі в фільмах, чи вдалося все-таки дітям якось трошки відійти, відволіктися від цього страшного всього?
Були теми, ну, багато, знаєте, що найголовніше? Багато саме українських тем, про українське. І це найважливіше, що там є роботи, які торкаються якихось історичних тем, ну, їх безліч, 55. Я просто, найголовніше, що я хочу сказати, просто заходьте на кінопортал «КіноБути» і дивіться, підтримуйте українське, споживайте українське. І так, я дуже хочу, щоб війна це наша реальність. Ми не можемо обійти цю тему. Але я би дуже хотіла, щоб діти якомога менше згадували і були причетні до цього слова.
Дякую, так, безумовно, дуже хочеться, щоб так і було. Пане Володимире, можливо, ви ще поділитеся, чи є в планах продовжувати цю кінопремію, можливо, ще у вас якісь є ідеї щодо розвитку кіно дитячого в майбутньому?
Ну, щодо продовження, то, звичайно, є. Це ми тільки на початку шляху, і це тільки перша, і я впевнений, що буде і друга, і третя, і далі. Щодо інших проєктів, то поки ні, ми поки зосереджені на реалізації цього, бо дійсно, ну, часи складні і планувати щось. Але у нас є плани поширення цього досвіду, цієї кінопремії теренами України з презентацією і в Києві, і, може, в інших областях. Тобто ми проведемо і потім хочемо вже
Показати ці фільми, так?
додатково так і показувати, і розказувати. Тобто поки ми плануємо розширювати саме кінопремію «Сонячний гербарій».
Так, це прекрасна ідея, тому що хочеться, щоб не лише ці фільми створювалися, а щоб і вони знаходили свого глядача, безумовно.
Звичайно.
Можна додати ще, ми мало сказали про приз, тому що знаємо, що в будь-якій кінопремії це образ фестивалю.
Перепрошую, так.
Згадайте тільки образ Оскару, да, який так всі чекають. Ви бачите наразі першу статуетку нашого фестивалю. І давайте, колеги, трішечки от кожен <laughs> да, скаже про неї, тому що вона сама по собі неймовірна. По-перше, от почну з мене. Тут закарбовані оті квіти, про які я розповідала. Ця згадка про літо. По-друге, пане Володимире,
По-друге, тут є кіноплівка, і це, ну, прямо відсилання, що це все ж таки кінопремія.
але ж вона непроста, наскільки ми знаємо.
Да, вона непроста, та, це да, про образи ідеї, то до мене <laughs> і до студентів, так. Прийшла ця ідея і закарбувати туди і не тільки квіти як символ назви гербарію того самого, а ще й плівку, кіноплівку. І це не просто кіноплівка, це справжня кіноплівка з легендарної кіностудії Довженка. І мені здається, що це одразу якось додає цінності цій премії. І знаєте, ідея так заходу, ми коли думали зі студентами, як це все обіграти, «Сонячний гербарій», цю назву, статуетки, які були придумані. І знаєте, оцей гербарій, це те, в кожній квітці якийсь наш митець. Це пам'ять, це наша спадщина. І оці діти, які беруть участь в кінопремії, вони в своїх маленьких долоньках несуть і зберігають цю пам'ять. Ми знаємо, що дуже важливо і зараз, як ніколи, дуже гостро відчуваємо, що дуже важливо знати свою історію, проносити її через своє життя, бо це як корені, з яких потім зростають ці гілочки, листочки. В нашому випадку це оцей гербарій, який наші діти, оце наше квітуче поле вже несуть далі в наступні, скажімо так, покоління. Тому це такий образ статуетки, і нам дуже хотілося зробити її такою, щоб її дійсно хотілося отримати, щоб її дійсно хотілося поставити на якесь видне місце, щоб дійсно пишатися. Бо мені здається, ну, і для дорослої людини це важливо, як виглядає та сама премія. Ну, і вже ж маркетинг, нехай потім вони все це сфотографують, ну, подивіться, яка краса, нехай поширюється це в соцмережах. І знаєте, як там є одна фраза з вистави мого театру, і нехай нас почує весь світ. Я думаю, що це все, що можна сказати про кінопремію і про Україну загалом.
Ні-ні-ні.
Ну, з мого боку.
Ні-ні-ні, колеги, ви ще одну річ не сказали. Тут же є ще один секретик у цій кінопремії.
Що я забула?
Що ж ви забули? Отже, головний секретик цієї кінопремії тут, у склі, закарбована велика любов до цього проєкту, до дітей, до кіномистецтва. Тож тут є все.
Тож з любов'ю.
Дякую. Ви мене прямо надихнули теж помріяти, і хочеться, щоб дійсно, вже будучи дорослими режисерами, акторами, митцями, діти, які завтра отримають цю премію, щоб вони так, будучи дорослими, як гербарій, як ви казали на початку, як гербарій дістали цю премію і пригадали початок свого творчого шляху, пов'язаного з Харковом, з Україною. Тому довгих-довгих років життя вашій кінопремії, вдячних вам глядачів, широкої публіки, так, і розвитку. Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякую вам.
Дякуємо.